Яким категоріям УКРАЇНЦІВ не потрібно платити земельний податок у дві тисячі двадцять четвертому році? Друзі, земельний податок сплачують власники земельних ділянок, земельних паїв та постійні землекористувачі. Однак є декілька категорій громадян, які звільнені від сплати земельного податку. Стаття двісті вісімдесят перша Податкового кодексу України. Тому від сплати земельного податку звільняються наступні категорії громадян. Перша категорія – це особи з інвалідністю першої та другої групи. Наступна категорія – це особи, які виховують трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Наступна категорія – це пенсіонери за віком. Наступна категорія – це ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. І остання категорія – це фізичні особи, які визнані законом особами, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.